Доброго ранку, любі малята! Сьогодні на занятті ми будемо говорити про зимуючих птахів. А яких птахів називаємо зимуючими? Це ті птахи, які не відлітають у теплі краї, а залишаються зимувати у нашій місцевості. Зима – це сама холодна пора року. Але найстрашніше за люті морози для пташок є голод. Взимку земля вкрита снігом і пташкам нічого їсти. Тоді вони прилітають ближче до людей, а люди роблять годівнички, насипають туди зернятки, крихти хліба і підгодовують пташок. Давайте послухаємо віршики і подивимося, які пташки у нас зимують. Я повісив годівничку, щоб нагодувати птичку. Жовті груди, біле личко, зветься пташка ця синичка. Подивіться, дітки, синичка маленька пташечка, животик у неї жовтого кольору, це жвава, рухлива пташка. Вона має дзвінкий тоненький голосок і весело співає під віконцем. Слухайте про другу пташку. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Та це ж, дітки, горобець. Горобчик має пір'ячко коричневого кольору. Він дуже спритний та сміливий, живе поруч з людьми. Від непогоди ховається під стріхою. Слухаємо далі. Чорнокрила каже: карр, я на небі володар, та не лічить їй корона, а зовуть її ворона. Ворона – це пташка великого розміру, з міцним великим дзьобом. У неї пір'я чорного кольору, а ще вона голосно каркає. Слухаємо ще. З рук зерно та крихти їсть, сизокрилий у мене гість, сідає додолу, птиця миру голуб. Голуб – пташка велика, пір'я у неї різнокольорове, дуже гарне. А живуть голуби біля домівок людей, у парках, у скверах. Хлопчик Іванко зробив чудову годівничку для птахів. Давайте з вами подивимось і скажемо, які птахи прилетіли до годівнички. Дивимося уважно. Як звуться ці пташки? Так, горобчики. А це які пташки прилетіли?
Так, голуби, молодці дітки. Дивимося ще. Як називаються ці яскраві пташки? Так, синички. А це що за птахи прилетіли до годівнички? Молодці, діти, це ворони. І пам'ятайте, дітки, пташкам взимку дуже холодно і голодно. Тому, коли ви будете на прогулянці, візьміть гостинці для пташок у годівничку. До побачення!